Вітаю вас, друзі. Всеукраїнський козацький рух, ДРУГИЙ фронт народний, В'ячеслав Рудник, речник. Сьогодні 18 червня 2024 року. Знову я з вами на зв'язку. Скажу так, хочу з вами разом поспілкуватись. Скучив за вашими відгуками, за вашими реакціями, за вашим ставленням до життя. Тому знову виходжу на зв'язок. Скажімо так, я намагаюсь не просто говорити про ті події, які нас оточують, а хотілося б вибирати дуже важливі речі, які впливають на порядок нашого життя, а не просто говорити про якісь зміни цього життя. Дуже стрімко відбуваються всі події, і наше життя, воно складається із наших особистих забот, сімейних, особистих забот особистості кожної, з політичних подій. Нещодавно відбувся саміт в Європі. Ви знаєте, друзі, те, що відбувається навкруги нас, скажімо так, це якийсь калейдоскоп подій. Ось. Якось дати навіть оцінку цим подіям мені складно. Тому що це більше нагадує цирк, ніж якесь нормальне людське життя. І я не знаю, чи треба давати оцінку цирку. В цирк приходять для того, щоб отримати задоволення. Но, на жаль, ми в нашому житті цього задоволення не отримуємо. Тільки такий, знаєте, погляд з юморком на це наше життя, можливо, дає нам якусь таку відраду для нашого серця. Тому і я вам раджу відноситись до цього з юморком. Ось. Ну, все ж таки, трохи про ТЦК. Нещодавно слухав Дмитра Корчинського. До речі, цю особистість я поважаю. І багато в чому з тезами стосовно ТЦК я з ним погоджуюсь. Саме головне, погоджуюсь з його вступом, що мир – це не відсутність війни, а відсутність самої імперії Росія навколо нас. Це дійсно так. Тому поки є ця імперія, ми будемо мати загрозу. Та взагалі я думаю, що поки існують імперії в цьому світі, їх така природа загарбувати те, що не так лежить. А у нас багато чого не так лежить, тому що навколо нас безлад, і цей безлад підтримується. Підтримується <laughs> глобальними елітами. І навіть зрозуміти, як своє життя так обладнати і устаткувати для того, щоб був повний порядок, навіть це неможливо. Отже, стосовно ТЦК. Дмитро каже, що люди, ухилянти, не хочуть захищати нашу рідну Україну, і вони є деякі уклоністами, і у них немає розуму від того, що якщо сюди прийдуть росіяни, то ніякої волі, ніякої свободи тут не буде. Так, я з ним погоджуюсь. Це дійсно так. Якщо росіяни будуть тут панувати, у нас не буде свободи і взагалі Україна як така закінчиться. Але все ж таки хочу я ще раз нагадати, всім нагадати, хто ми є такі. Ми люди, ми є Божі діти, хто вірує в Господа Ісуса Христа. А взагалі ми є духовні сущності. І наше призначення не їсти і пити, навіть не жити в якихось кордонах, а наше призначення давати раду тій землі навколо нас, яку нам Господь вірив. Нам Господь вірив в землю українську. І ми повинні, як українці, давати їй раду, бо це наш уділ, це наші межі, які Господь дав нам, як нації українській. Ми люди, ми духовні створіння, ми підкоряємося духовному початку, який є Всевишній Господь, наш Творець. І ми тут не задля того, щоб просто їсти і пити. Ми тут задля того, щоб зрозуміти наше вище призначення, бути співтворцями і бути трансформаторами цих позитивних енергій, які приходять в цей світ через нашого Всевишнього Творця. Саме позитивних енергій, бо Він є любов, Він є позитив, Він є творець, Він є початок всякого блага. Тому і ми, як співтворці, повинні це благо в наше життя приносити. Ми повинні трансформувати різні енергії, які будуть перетворюватись для інших в благі справи, в ті справи, які зроблять життя інших краще, життя інших В житті інші отримують більше задоволення, не просто тілесного задоволення, а задоволення від життя. Тобто ми є творцями життя і перетворювачами оцих тонких енергій, які виходять від Бога, перетворювачі в наше повсякденне матеріальне життя. І я скажу, коли задумуєшся над тим, як ми повинні себе поводити, ну, давайте візьмемо, наприклад, ТЦК. Да, ми повинні захищати, да, ми повинні робити все, що стосується упорядкування нашого державницького життя з певною обізнаністю, з готовністю і громадянською єдністю. Але я хочу ще раз нагадати, друзі, а задля чого все це? Задля чого ми воюємо? Задля чого вмирають наші діти, наші батьки? Задля чого було стільки жертв? Задля того, щоб замість Росії тут були свої вурдалаки? Замість того, щоб ми стверджували людяність, стверджували повагу один до одного. Наші брати, які є українці, можуть дозволяти собі вбивати, проламувати череп, творити разний безлад. Ви знаєте, це може поодинокі якісь випадки, але це дуже тривожні, скажімо так, дзвіночки. Тривожні дзвіночки. Завдання держави, державних органів, подібні дії людей необізнаних, нерозумних зупиняти. Якщо держава не бере на себе функцію координатора, керманича в цих процесах, якщо держава, яка покликана бути стражем Господнім для людей на цій землі, упорядковувати, захищати їх, створювати кращі умови життя, вона не виконує, і державні інституції не виконують ці завдання, то для того, щоб упорядкувати життя, люди самі, як громада, як народ України, да, за яким є кінцеве право створювати певні моделі свого життя. Бо люди, народ України є бенефіціар цієї держави. То люди приймають рішення і самі упорядковують те життя і в той спосіб, який вони бажають і вважають на сьогоднішній день доцільним. Тому не треба дивуватись, що люди проявляють якусь непокору, люди навіть б'ються, відстоюючи свої людські права.
Тому для державників, для чиновників це повинно бути певною пересторогою, тому що якщо не буде упорядковано і нормалізовано наше громадянське суспільство, наше громадянське життя, якщо не буде справедливості в цьому житті, то люди можуть вийти на відкриту непокору і знову полетять голови, як кажуть образно, да? І знову буде зміна і трансформація того, що ми бачимо навколо себе. Мені хотілося б, щоб була дійсно не революція, а трансформація, яка приходить в наше суспільство через внутрішню обізнаність, друге – взаємоповагу одної людини до іншої. І неважливо, який пост вона займає, або вона президент, або вона резидент, або не резидент цієї держави, або це звичайна людина, яка займається якимись робітничими завданнями, або високий посадовець, або військовий. Всі ми діти і громадяни однієї країни, яка називається Україна. І ми, переважна більшість, народжені на цій землі, і ця земля, яка зветься Українська земля, вона дає нам потяг до життя. Вона дає нам енергію. Вона в наших дитячих думках, вона в наших дитячих мріях, вона в наших згадках про дитинство, про батька, про матір, які піклувались, які любили, які навчали. Наша земля – це спогади про наших родичів, про наші великі сім'ї, про наш рід, які непереможні. Як нас не перемагали в історичних всіх згадках, ніхто не зміг перемогти. Тому Україна є, Україна буде, Україні жить. Дякую всім вам, друзі. Майте терпіння, майте надію на Бога. Намагайтеся робити все те, що ви можете робити в цей складний час. Допомагайте іншим людям, любити один одного, підтримуйте один одного. Дякую вам всім. Слава Україні!